Із напівпустими валізами та повні жаги до пригод ми вирушили до Стамбулу. Доки боролися із Руслановою фобією, їли, спілкувалися, не помітили, як сіли на турецьку землю. І тут же побачили людей, завдяки яким цілі і задоволені. Ось він, головний пілот нашого рейсу. Ви не уявляєте, який він сором'язливий.
Я дуже довго літаю, 20 років за штурвалом. Я б з радістю поспілкувався із вами, але маю бігти. Дисципліна передусім.
І ми такої думки. За чим приїхали? За знижками і модними новинками. Тож не відходимо від курсу. Адже зовсім скоро із 9 по 29 червня в Стамбулі очікують цінопад.
Ми запрошуємо людей поєднати приємне з корисним. Вони можуть подивитись історичні місця, щось купити, насолодитись нашою кухнею. Ми робимо знижки і хочемо, аби люди сюди повертались.
20 днів і 20 ночей, майже сотня величезних торговельних центрів. У нашого Руслана вже крутиться голова.
Нарешті ми дісталися торгівельної мекки цього світу в 2012 році. Істамбул Сапфір. Тут все за знижками майже 50 або більше відсотків. В минулому році перший фест склав приблизно 1 мільярд доларів. Що в цьому році буде, я не знаю, але поїхали, подивимося, що продають.
Всередині найбільшого стамбульського шопінг-молу усе ніби запрошує. У бутіках наповну переписують цифри на цінниках. А нам того й треба.
Він старий, а я малий. У нього багато грошей, а у мене не дуже. Але я зможу зекономити, а він ні.
Русю, ну куди тобі треті окуляри? Уже дві пари на голові. Але ж дешево і якісно. Це поєднання вбиває навіть найсильнішу логіку.
Проходив дуже багато магазинів, але сподіваюся, що все-таки хоча б в одному знайду, ну, наприклад, футболку, яка буде коштувати якомога менше грошей. Пішли торгуватися.
Щоправда, збираючись на шопінг-фест, вам не завадить вивчити кілька ключових фраз для торгу. В турків із англійської поганенько. Отже, кілька годин у примірочних і Сєнічкін як нова копійка. Нова сорочка, костюм, туфлі та окуляри. Руслан Бонд та й усе тут. А найприємніше, що в кишені гроші лишилися. Щоправда, ми трохи поспішили. За кілька тижнів тут можна буде не лише зекономити, а й добряче розважитись. У холах торгових центрів, на вулицях скрізь для гостей працюватимуть аніматори і турецькі артисти. Шоу триватиме майже цілодобово. Тож Стамбул готується і запрошує. А наші пригоди на цьому не скінчилися. Далі буде не менш цікаво.
Якщо ви уважно дивилися сюжет, то з легкістю дасте відповідь на таке запитання. Отже, як називається найбільший шопінг-мол у Стамбулі? Руслан, до речі, сказав його назву. Отже, я чекаю на ваші дзвінки. Алло!
Алло.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Назва?
Дайте пару варіантів відповіді, будь ласка. Я прослухала цей момент.
Без варіантів. Це коштовний камінь. Я підказую вам.
Сапфір, алмаз.
Так, сапфір. Сапфір, я вас вітаю, і я легким дотиком руки відкриваю цю шкатулочку.
Ай, ура!
І ось ви що отримуєте.
Здорово!
Це тарілочка. Це справжній витвір мистецтва від Руслана Сєнічкіна вам.
Круто. Ой, дякую.
Я вас вітаю.
Дякую щиро.